За 2 доби в Івано-Франківську випала двотижнева норма опадів. Складні погодні умови додали чимало клопотів мешканцям та комунальникам. Підтопленими виявились помешкання івано-франківців на вулиці Польовій. Через порив дамби затопило і Медичну. Тут, окрім дачного масиву, знаходиться обласна психоневрологічна лікарня.
І там змило кусочок дамби, метрів десь 20, такої, ну, котру нову встановили ще при уряді Тимошенко. О. Ну, видно, там не треба технології, так розумію. Якби було все виконано так, як має бути, то, напевне, було б не змило так каміння, то масивне каміння. Ну, завдяки тому, що трошки було порушено, то все нечесно зроблено, ну, і маємо наслідки. Ну, слава Богу, що це все обійшло, що вода така спала і все більш-менш нормалізувалося.
А у водоекотехпромі вже підраховують приблизну суму збитків. Вона може перевищити 3 мільйони гривень. Наповнені опадами ріки Бистриці Солотвинська та Надвірнянська пошкодили два міські водозабори. Комунальникам навіть довелося використовувати резервні запаси прісної води.
На річці Бистриця Солотвинська сталася така ситуація, що потоком води знесено, тобто дамбо, ну, укріплення, які були, і річка знову змінила своє русло. Тобто річка відійшла від нашого водозабору. А Бистриці Надвірнянській, в Березівці на водозаборі частково пошкоджено також дамбо.
Інформацію про завдані негодою збитки комунальники передали в обласне управління житлово-комунального господарства.